Друзі, сьогодні у Варшаві активісти організовують акцію перед посольством Росії з вимогою визнати Росію терористичною. Акція пройде на тлі сьогоднішніх російських масових ударів по українських населених пунктах. Так, Москва мстить за те, що восьмого жовтня було підірвано Кримський міст. вісімдесят чотири ракети, двадцять чотири безпілотники, з них тринадцять дрони КАМІКАДЗЕ. Таку кількість ракет випустила Росія лише за сьогоднішній ранок території України. сорок ракет потрапили в ціль. Сили П П О знищили п'ятдесят шість повітряних цілей. Зустріч у Варшаві відбувається уже сьогодні ввечері, в ці хвилини, біля посольства країни-терориста. Акція та молитва з Україною в серці матиме місце і у Вроцлаві. Тому хто може, прийдіть і підтримайте. У зв'язку з вище зазначеними подіями важливе рішення прийняли в Є С. Європейська комісія ухвалила рішення продовжити ще на один рік до березня двадцять четвертого року дію директиви тимчасового захисту, яка надає українцям, які залишили країну через війну, допомогу і низку прав. Робота, житло, освіта, медична допомога. Ну і друге оголошення – це комісар з питань внутрішніх справ Ілва Йоганссон зробила для українців, які повертаються назад в Україну на тривалий час, але можуть знову бути змушені шукати притулку на території Є С. Зазвичай такий виїзд на тривалий час позбавляє людину статусу біженця в Є С та, на, та відповідного захисту і допомоги. З огляду на останній розвиток подій для українців буде зроблено виняток з цього правила. Ми вирішили, що вам не потрібно наново реєструватися, коли ви будете повертатися назад. Ви можете зберегти ваш тимчасовий захист, який ви отримали в країні-члені. Єдине, що вам потрібно зробити, це повідомити національним та місцевим органам влади в приймаючій країні, що ви повертаєтесь в Україну. Але при цьому вам не потрібно повертати вашу реєстраційну карту. Ви збережете вашу реєстрацію. Вам потрібно тільки повідомити, що ви повертаєтесь. Це спрощує рух, якщо вам потрібно буде рятуватися знову. Так підкреслила єврокомісар. Іншими словами, наприклад, для Польщі, країни, де перебуває найбільша кількість біженців, не потрібно більше поновлювати свій статус тимчасового прихистку навіть після того, як українець вирішить назавжди покинути Польщу, але потім, тікаючи від війни, змушений буде знову повернутися. І принцип тридцять днів втратить свою дію, свою актуальність. Ну і ще одна новина. Сергій Притула та Сергій е, Стерненко збирають на помсту, а саме на українські дрони КАМІКАДЗЕ. Тому долучайтеся до збору, тому що чим більше коштів назбирають, тим більше зможуть придбати. Посилання на реквізити, де їх знайти, ми залишимо в описі під відео.